Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Сьогоднішнє відео – природні зони Землі. У кожному тепловому поясі в напрямку від полюсів до екватора поступово змінюються природні умови. Великі ділянки Землі з однаковими природними умовами називають природними зонами. Для кожної природної зони характерні певні погодні умови: температура повітря, кількість опадів, ґрунти, рослинний і тваринний світ. Погодні умови кожної зони мають свої відмінності. Вони залежать від кількості сонячного тепла, яку отримує земна поверхня, та кількість опадів. Кількість опадів зумовлена напрямком вітру та віддаленістю від океану. Від кількості тепла та опадів, яку отримує природна зона, залежить різноманітність і багатство рослинного світу в ній. А багатство рослинного світу зумовлює різноманітність тваринного світу та родючість ґрунту, який утворився в природній зоні. Зона арктичних пустель розташована навколо Північного полюса й на узбережжі Північного Льодовитого океану. Тут завжди холодно – мінус сорок градусів узимку, плюс п'ять градусів улітку. Майже впродовж усього року лежить сніг. Рослинний і тваринний світ у зоні арктичних пустель дуже бідний. Зона тундри тягнеться вздовж узбережжя Північного Льодовитого океану. Зима тут довга й холодна, а літо коротке й прохолодне, до плюс дванадцяти градусів. За літо ґрунт не встигає відтанути, тому близько до поверхні залягає вічна мерзлота. Зона лісів змінює на півдні тундру. Тут значно тепліше, влітку до плюс сімнадцяти градусів. Багато опадів. Якщо рухатися в напрямку з півночі на південь, то хвойні ліси змінюються мішаними широколисними. Зона степів – це безкраї рівнини, вкриті трав'янистими рослинами. Зима в степу коротка, холодна та малосніжна. Літо тривале, жарке й посушливе. Ліси тут не ростуть, бо їм не вистачає вологи.
Зона пустель – це рівнинні ділянки, на яких розріджений або й зовсім відсутній рослинний покрив. Літо тут дуже посушливе й спекотне – до тридцяти градусів. Зима коротка, холодна і безсніжна. Рослинний і тваринний світ дуже бідний. Зона тропічних степів – саван. Не така посушлива, як пустеля. У саванах розрізняють два сезони – вологе літо та посушливу зиму. Тут ростуть високі трави, чагарники та поодинокі дерева. Тваринний світ дуже різноманітний. Зона екваторіальних вологих лісів простягається обабіч екватора. Тут завжди тепло й упродовж року буває багато опадів. Ця природна зона вирізняється найбільшим на землі різноманіттям рослин і багатим тваринним світом. Спільні риси природних зон полягають у певному типі клімату та певному наборі рослинного та тваринного світу. Наприклад, в тропічних зонах панує висока температура, висока вологість та різноманітність екосистем, в той час як в полярних зонах панують низькі температури, багата фауна в основному складається з морських тварин та відсутність дерев.